Так, наближаємось ми до млина. Цей, цьому млину більше ста років. От такому він уже виді. Розбитий. Цей млин знаходиться на східній частині села. В такому неприглядному виді він знаходиться. Колись тут мололи зерно. Був доглянутий. Зараз лопаті вже немає, все. Зруйновано. Так, наше завдання, як же й прорватися сюди, пробратися вірніше. Так. Такі ще й желізні частини є. Вже його палили. Костер ось розгорілося. Це. Ще трошки він знищиться сам по собі. Ось жорнова. Желізні частини. Це перший, так сказати, етаж. Щас на другий зберемося. Що тут у мене зробиться? Це як що тут у нас? Нема нічого. Така цікава тут конструкція жорнова, яка вісь центральна. Колесо. Зараз ми обслідуємо, що тут іще. Да, тут розбито все, знівечене. Нема нічого. Стара фуфайка. Задки дирки є.
Сюди заносили зерно, чи що там робили, знаєш? Чи на ці жернова подавалися. Така конструкція тут. Старі болти всякі. Колись вона працювала, людям пользу приносила. Зараз нікому не нужно наш, навіть із історичне значення. Кому нічого не потрібне. Такі приспособи. Тут навіть смазка яка то була. Крутив оцей шків. Що воно там подавалось. Такий видок. Подивимося. А в ту сторону, як глянуть села. От вон далі. Туди, там другий млин у другому районі, той цілий. За ним доглядають. Такий вид, панорама нашого села. Це південна частина. На південній частині один був млин, тут оце є. Вірніше, на східній частині. Ось який він був ще років, років десять назад. Цей млин. Так. А це млин на... Оцей на південній частині коли то був. двадцять років назад іще він був, а тоді його самі люди зруйнували. Такий красавець. А що сталося з нього? Цей на південній частині млин був. Цей же, на якому я знаходжуся, він на східній частині села. Ось ще який він млин був. Це на південній частині села. Нічого не осталось. Так.
От і вся екскурсія. Що тут і пробки валяються. Пиво п'ють. Гуляють діти, он вогонь хотіли розкласти. Рухнеться машинерія. <clears throat> Мало не покажеться. І все.